Рідна мова, у ній усе: діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас. Розмай Карпат, де юниться на скелі смерічка недоторкано струнка, не згасне сяйво Богої оселі, що нам дала у спадщину Франка. Діброви праслов'янської Волині з журбою Мавки й болем Лукаша, де гордою Касандрою і нині вита бентежна Лесина душа, мов писанки хатини сіл затишні, кургани скіфських сива далина, і усмішка жива Остапа Вишні, і пристрасть Ярослава Галана, рідна мова. А люди ниці зрікаються, бува, і матерів. А я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів. Ти — крона й корінь рідного народу, батьків, дідів і прадідів, і пра.